Підприємці міста Бердичева, покинувши власні справи, у середу зранку прийшли на сесію міської ради, аби висловити своє «проти» закриття відділу державного архітектурно-будівельного контролю. На початку сесії депутати голосують за виключення питання із порядку денного, а у підприємців навіть не запитують, чого ті присутні у залі. Тоді їм довелось про себе нагадати. Далі без коментарів.
Шановна президія, ви не хочете заслухати і впустити підприємців?
Ну, по якому питанню?
По питанню те, що ви зняли, але люди зібралися, тільки сьогодні стало відомо, що відділ Д Б К знятий з порядку денного. Але ми хочемо заслухати свої
Е, У нас, я перепрошую, у нас згідно регламенту, я думаю, що нам надамо слово, тільки коли у нас почалась процедура вже голосування і розгляду питання, то нам її треба дозавершити.
Ні, ви її завершили, просто.
І зразу після цього, е, я думаю, що голова надасть слово.
Дякую. Тому що люди відбирають свої робочі, покинули свої робочі місця.
Так.
Е, що- Що ви хочете читати звернення, да?
Ну, зачитайте, у вас є звернення, зачитайте звернення від депутатів, а потім пару слів скажемо від відповідь.
Так.
Давайте вже, якщо пару слів, тоді вже виходить трошки дискусія.
Чекайте, ми слухали на погоджуванні.
Це не дискусія, це виступ буде.
Ні, ми послухали на
Да.
три-чотири хвилини.
погоджуванні. Не всі депутати були на погоджуванні. Зараз зачитайте, будь ласка, знову.
Давайте я коротко зачитаю. Дійсно, е, лист надійшов на секретаря міської ради. Я його зачитаю, бо на погоджувальній ми вже його е, вивчали, і деякі навіть і комісії встигли розглянути.
Давайте по-іншому. Депутати не проти зараз переходити до цього питання.
Є різні, є різні.
Понимаете?
Його виключили з порядку денного, його немає.
Вот.
Про що ми можемо В різному, будь ласка, по регламенту.
Щоб два слова внесу, щоб не вносить.
Є порядок денний. Є порядок денний.
Я не знаю, хто запрошував вас сюди. Я рад, що ви прийшли, що ви не равнодушні. Була перевірка КРУ, де була рекомендація е, закрити, будь ласка, була перевірка КРУ, де рекомендація була, е, що недоцільно мати такий, такий відділ. Було е, рішення обласної ра- е, комісії, обласної теж кажу, комісії, бюджетної комісії розглянути, чи потрібно, чи не потрібно. Було завдання поставлене е, начальнику відділу, щоб дала всю інформацію. Ця інформація була надана на комісіях постійних і на погодженій раді. Питання знято. Все зробили по протоколу. Щоб це було інформація надана раніше, вона б і не виносилась навіть на сесію.
Того, я зрозуміло.
Начнемо, начнемо з цього.
Просто підприємцям цікаво, чому, звідки виникло цей проект рішення. І чи на майбутньому надалі знову не появляться такі ж проекти.
Я відповів.
Тому ми просимо вислухати буквально декілька слів, щоб ви зрозуміли, що ці люди
Різному.
Ну, зрозуміло, ті, що не працюють, не можуть сидіти тут і слухати в різному. Люди відриваються від роботи.
Ну нащо?
Сергій Валерійович, дайте хай виступить.
Будь ласка.
Дайте, дайте хай виступить.
Я ж питаю, я ж задавав, депутати готові підтримати за все,
Питання не розглядається.
Роман Леонідович, я передаю вам слово, йдіть виступайте. Давайте.
Що ви ще передаю? Депутати повинні проголосувати.
Я, я як депутат беру слово і передаю своє слово Роману Васильовичу. Хай він виступає.
Тут маєш право, говори. Тут маєш право.
Дякую. Є, є свідомі депутати, є дійсно люди, які хочуть, щоб в нашому місті проводили зміни. Добрий день, шановні депутати, присутні. Я Роман Левицький, голова Бердичівського осередку волонтерського штабу «Українська команда», приватний підприємець. Сьогодні ми, приватні підприємці, разом з представниками малого та середнього бізнесу прийшли в цю залу, щоб висловити свою думку щодо ліквідації відділу державного архітектурно-будівельного контролю. Так, ми щойно дізналися, що на Погоджувальній раді було прийнято рішення зняти з порядку денного це питання. Але нам цікаво дізнатись, хто ініціатор цього рішення. Якщо ця людина є сьогодні в залі і має сміливість піднятись і вийти до цих людей, до підприємців, і відповісти на ці питання, які цікавлять сьогодні їх. Підприємці і бізнес – це не тільки основне джерело надходження до бюджету, це є розвиток нашого міста. Тому що ці люди сьогодні вкладають свої власні кошти в будівництво, в розвиток, створюють робочі місця і роблять наше місто красивим. Тому прохання, не ставте їм перепони, дайте можливість їм вільно працювати. Якщо раніше міська влада будувала, це спортивна школа імені Лонського, це театр, це бібліотеки, ФАПи в різних мікрорайонах міста, це ЦНАП, то сьогоднішня влада ліквідовує. Це садочки, школи, бібліотеки, а сьогодні це вже відділи виконавчого комітету. Що ще ви плануєте ліквідувати? Не вмієте створювати? Зупиніться. Не руйнуйте те, що було створено до вас. І на завершення хочу звернутися до тих чиновників і осіб, які впливають на певні процеси, після чого появляються такі от проекти рішення. В першу чергу думайте про місто та громаду, а вже потім про свої особисті інтереси. І по цьому поводу, по цьому поводу у мене є такий маленький бердичівський старенький анекдот. Прийшла Сара до Ребе і каже: Ребе, так все погано, прийшла до вас за порадою. Живу з чоловіком, п'ятеро дітей, однокімнатна квартира, чоловік без роботи.
Немає за що жити. Одна надія на вас. Підскажіть, що робити, як вийти з цієї ситуації. Ребе подумав і каже, візьміть білу простеньку і великими буквами напишіть, завжди так не буде. І повісьте на стіну. Ну, жінка пішла, зустрічається через цей певний період часу. Ну, якщо вона була в Ребе у двадцятому році, це пройшло десь чотири-п'ять років, зустрічає на вулиці і каже, така щаслива вся, усміхнена, каже, Ребе, так все чудово, я прислухалась до вашої поради, і знаєте, наше життя корінно змінилося. Діти роз'їхались, чоловік знайшов хорошу роботу, отримує достатньо грошей, має таку владу, що аж страшно. Але є, ми зробили шикарний ремонт в квартирі, але є одне но. Ця простинь на стіні не вписується в наш інтер'єр. Може, вже пора її зняти? Ребе посміхнувся і каже, не спіши, хай повисить, завжди так не буде. Дякую. Які будуть нам надалі підтримувати підприємців і бізнес міста. Дякую.
Так, далі.
Що, все? А подальша доля міста не цікавить, ні? Для того є ви.
Четверте, е, ні, не четверте, де воно вже? Четверте питання.